Упав солдат, з прострелених грудей життя стікало на зелені трави. Скосила куля тіло молоде, пошерхлі губи шепотіли: "Мамо".
Здолала віддаль мамина душа, відчувши горе, серце трепотіло, забилася, мов піймана птаха, і думкою до сина полетіла.
Солдату марилось, що знову він дитя, і над його колискою схилилась та найдорожча, що дала життя, і як ніхто й ніколи полюбила.
Його голівку ніжно обняла і колискову пісню заспівала. А бій тривав, здригалася земля, наосліп смерть мішені обирала.
Вже невідомість уникає слів. Стискає мама телефон в долонях. Набрала номер, син не відповів. І ще, і ще, та лиш гудки б'ють скроні.
Передчуття біди вже серце крає, голубкою до сина полетіла. О, боженьку, лише не забирай, у мене він один, один єдиний.
А Бог мовчить, це не його війна. Він вчить нас жити в мирі і любові. Та править світом хоче сатана, в двобій вступивши разом із людьми і з Богом.
Країно, матінко, ти все запам'ятай, кожну сльозинку, кожну краплю крові, землі своєї й дюйму не віддай і не пробач наруги над собою.
Бо ж не для того пестила синів, бо ж не для того донечок ростила, щоб куля ворогів у клятій цій війні найкращий світ безжалісно косила.
О скільки їх в обіймах у небес, о скільки душ загублених безвинно, озветься в серці кожен хрест: ти не забудь про мене, Україно.
Бій не вщухав, в скорботі гаснув день, вривались кулі в заходу заграви, вмирав солдат, з прострелених грудей життя стікало на зелені трави.
В материнській вишиванці, де вогонь, руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала й Господа питає, за що така кара. Стала й Господа
Запитає, за що така кара. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.